Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо найпростіші перетворення графіків функцій. Перше. Розглянемо два найпростіших перетворення, запам'ятати їх дуже легко. Отже, коли ми маємо функцію і додати якесь число. Якщо додати чи відняти, ми рухаємося вгору або вниз, тобто вздовж осі y. Все добре. Плюс додатнє вгору, мінус вниз. От у вас є приклади нашої квадратичної функції. Далі, коли у нас є f і в дужечках x плюс якесь число або x мінус якесь число. Рухаємося вліво-вправо. Запам'ятали, якщо в дужечках, то рухаємося вліво-вправо, тобто вздовж осі x. Тільки тут все навпаки. Якщо плюс число додатнє, то це вліво, а коли мінус вправо. Хочеться сказати, коли плюс вправо, але тут кажемо навпаки. Отже, давайте по прикладах, щоб ми помаленьку зрозуміли, як воно працює. Отже, зараз побудуємо, маємо функцію, до прикладу, y дорівнює х квадрат мінус два. Що ми зрозуміли? Значить, якщо у нас мінус два від функції, ми, відповідно, рухаємося вгору вниз, мінус два вниз. Отже, нагадуємо, будуємо ескіз. Х квадрат – це у нас звичайна парабола, а якщо у нас є мінус два, то наша парабола на дві одиниці вниз. І схематично графік виглядає ось таким чином. Так, якщо б у нас, наприклад, було плюс два, то ми би те саме зробили, і що би зробили? Порухалися би на дві одиниці догори. Ось таким чином. Добре. Тепер наступне. Якщо ми маємо y дорівнює в дужечках х мінус один до квадрату. Запам'ятали, хочеться сказати, в дужках це ліво-вправо. Хочеться сказати мінус вліво, але кажемо вправо. Отже, це є рух вправо. Запам'ятали, будуємо ескіз нашого графіка. Х квадрат ми пам'ятаємо, як виглядає парабола, чисто схематично, і сунемо цю параболу, відповідно, вправо на одиницю. І вона виглядає таким чином у нас. Посунули вправо. Тепер, якщо би у нас було записано таке, y дорівнює, і маємо х плюс два до квадрату і плюс один. Що би ми мали зробити? Тут ми би пересунули плюс два вліво, а тут у нас, відповідно, вгору.
Так? Будуємо ескіз графіка, сунемо нашу параболу вліво на дві одиниці, раз, два, і вгору на один, і вгору на один. Розуміємо, що наша парабола вітками куди має бути? Догори. Все. Ну, це не обов'язково парабола має бути. Давайте тоді, наприклад, у нас є y дорівнює корінь квадратний з х мінус один. Графіком що це? Є вітка параболи, пам'ятаєте, корінь з х схематично виглядає ось так. Мінус один – це означає, що нам треба посунутися куди? Вниз на одиницю. Так, на одиницю вниз сунулимося і маємо наш графік. Якщо б в нас було от дуже аналогічне, але було б, наприклад, корінь квадратний, і ось так у нас х, просто перепрошую, просто без, без дужечок. Але ми їх можемо собі поставити уявно, так? А якщо в дужках, то вліво-вправо. Мінус – це означає вправо. Отже, нашу вітку в параболу ми мали б вправо пересунути на один. Запам'ятали. Рух є вліво, вправо, вгору, вниз. Чітко продумати. Вгору, вниз все добре по знаках, а вліво, вправо все навпаки. Думаю, запам'ятали, йдемо далі. Якщо ми маємо y дорівнює мінус f від x, тобто мінус перед функцією і мінус біля x, чим воно відрізняється? Ну, відрізняється, звичайно. Значить, коли у нас є мінус перед функцією, то все дуже просто. Якщо наша парабола була вітками догори, вона має стати вітками донизу. Тобто симетрія відносно х. А якщо у нас є мінус ось тут, біля х стоїть, то це симетрія відносно y. Було з тої сторони, стане на другу сторону. Запам'ятали собі. Тобто, якщо у нас, наприклад, є y дорівнює х куб, але тут є знак мінус. Як ми будуємо? Будуємо нашу кубічну параболу. А що каже мінус? Мінус каже симетрія відносно х. А відносно х це означає те, що було на горі, має стати внизу, а те, що було внизу, має стати на горі. Отже, оцей білий графік, це є ескіз графіка мінус х в кубі. Запам'ятали. Або, наприклад, у нас є така річ, y дорівнює мінус х плюс один і до квадрату. Наша парабола. Але спочатку будуємо х плюс один. Куди маємо посунути? Плюс, хочеться вправо, вліво. Отже, вона буде виглядати вліво на одиничку. Вітками догори, так? Але у нас стоїть знак мінус, отже, наша парабола буде дивитися вітками донизу.
Так, це з найпростіших перетворень, ідемо трішечки далі. Маємо перетворення y дорівнює k, стоїть перед f, коефіцієнт стоїть перед функцією. Дивіться, це є розтяг і стиск стосовно осі x. Найпростіше це показати дуже гарно візуально, воно виглядає по е, тригонометричних функціях. Якщо у нас є тригонометричні функції, то тут все дуже гарно, чітко можна зобразити. Так, давайте ми позначимо. Пам'ятаєте, що найбільше значення тригонометричної функції синуса і косинуса є один, а найменше є мінус один. Так, тут є одиниця, тут є мінус одиниця. Побудуємо з вами y дорівнює синус х. Пам'ятаєте, з нулика найбільше значення, я частинку графіка побудую, так? Весь ми не побудуємо, ось таким чином. Тепер що зміниться, якщо я поставлю отут двієчку? Якщо буде два синус х, він розтягнеться, тобто найбільше значення вже буде у нас два, а найменше у нас значення буде мінус два. Це буде розтяг. Але якщо у нас буде y дорівнює одна друга синус х, це буде стиск у два рази. Тобто отут стане у нас вже найбільше значення буде одна друга, а найменше мінус одна друга. На тригонометричних функціях воно найкраще показується, але ми зараз розглянемо на інших ще функціях, щоб вам, перепрошую. Отже, маємо потребу побудувати графіки ось таких функцій. два ікс квадрат, три ікс квадрат, одна друга х квадрат і одна четверта х квадрат. Ну, почнемо з того, що ми маємо побудувати х квадрат. Параболу вже всі вміють будувати. Тепер два ікс квадрат, пам'ятаєте, це розтяг, це далі йде від х у два рази. Бачите? Втекло від х квадрат. Тепер три ікс квадрат ще далі має побудуватися. Бачите? Одна друга, значить, має бути стиск, наблизитись, там, де чорненький штрих, наближається. Ану, дивимося, бачите? Тепер одна четверта х квадрат ще наближається. Ось таким чином. А тепер побудуємо все те саме із знаком мінус. Якщо із знаком мінус, де воно має бути? Все внизу. Автоматично всі наші функції будуються вітками до низу. Отже, пригадали ще одне перетворення. Тепер, коли у нас є модуль f від x.
Якщо у нас є модуль, пам'ятаєте, що модуль завжди число є додатнє. Отже, вся верхня частинка графіка залишається, а нижня симетрично відображається. Значить, верхню залишаю, нижню відображаю. Маємо потребу побудувати такі от, з вами зараз подивимося різноманітні графіки. Бачимо, що це є звичайна парабола. Значить, будуємо спочатку без модуля. Тут ми розуміємо, яким чином. Х плюс один в дужечках, значить, посунулися ми з вами куди? Вліво на одиницю, але буде мінус, тому що мінус. А тепер по модулю. Що каже модуль? Знизу відобрази догори. Відобразили. Отже, отримали графік. Далі, мінус х квадрат плюс п'ять. Мінус х квадрат, парабола вітками донизу, плюс п'ять на п'ять догори. Значить, на п'ять догори вітками донизу. Будуємо. Так, тепер правило каже, нижню частину відобрази відносно х симетрично. Бачите? Те, що на горі залишилося, знизу відобразилося. Наступне, що треба зробити? В дужечках плюс чотири. Отже, маємо посунутися вліво і мінус три – це є вниз. Вліво і вниз. Будуємо. Бачите, зліва і вниз. Тепер даємо по модулю. Нижню частину відображаємо догори. Є. І останнє. Парабола вітками донизу. Що маємо зробити? Х мінус п'ять, посунутися в дужечках мінус п'ять – це вправо, і плюс два догори. Вправо і догори, і вітками донизу. Так, і тепер по модулю знизу догори відображаємо. Ось таким чином. Цікаво, трошки складніше, ну, але думаю, ви впораєтеся. І залишилося в нас перетворення f, але коли x по модулю. Що тут робиться? Залишається частинка графіка, та, що має ікси більше рівне від нуля, і симетрично відображається відносно y. Отже, ліву частину відкидаємо, а праву залишаємо і симетрично відображаємо. Добре, поїхали будувати. Так, маємо потребу будувати такі графіки. Отже, спочатку будуємо без модуля х плюс один до квадрату. Плюс в дужечках х плюс один порухалися вліво. Так, що правило каже? Ліву частину відкидаємо, оцю частинку зліва відкидаємо, а праву симетрично відображаємо. Бачите, ліву відкинули, праву відобразили. Тепер наступний. Значить, наша парабола вітками донизу і на п'ять догори.
Є. Тепер ліву відкидаємо і симетрично відображаємо. Але як ми подивимося, це буде той самий графік, тому що вона симетрична відносно y. Тобто це в цьому випадку воно залишається то саме. Йдемо далі. Значить, х мінус п'ять. Куди рухаємо? Перепрошую, мінус два. Рухаємося ми з вами вправо і вниз. Вітки догори. Вправо і вниз, вітки догори. Є. Тепер по модулю. Ліву відкидаємо, ліву частинку відкидаємо, а праву відображаємо, слідкуємо. І останній, значить, парабола вітками донизу вже бачимо, так, що є х плюс один, куди порухалися? Вліво і вниз. Вліво, вниз і дивиться парабола вітками донизу. Так, і по модулю ліву відкидаємо і праву відображаємо. Ось таким чином ми з вами познайомилися із найпростішими перетвореннями, не то що майже з усіма перетвореннями графіків функцій. Думаю, що відео вам було корисним, ви щось запам'ятали. Всім дякую за увагу. В якості подяки чекаю ваших вподобайок.